В Україні триває перший етап медичної реформи. Щоправда, до Чернігова вона поки не дійшла. Проте перші ластівки вже прилетіли. До нашого міста приїздив екс-міністр охорони здоров'я, нині директор Інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова Юрій Поляченко. Він цікавиться станом медицини по всій Україні, порівнює її у різних регіонах. Ця робота триває вже третій місяць. У Чернігові заслужений лікар України відвідав кілька медичних закладів, серед них Чернігівська міська лікарня номер 1.
Завдання одне – підняти рівень довіри до медицини вітчизняної, підняти рівень довіри до наших лікарів, до медиків, підвищити їх фаховість, їх рівень. Тобто це вже ми говоримо про кадрове забезпечення галузі, про збільшення асигнувань на придбання медичної техніки, нових медичних технологій, відпрацювання закону про обов'язкове медичне страхування і головне сьогодні зробити висновки з першого етапу реформ, які зараз проводяться в пілотних проєктах.
Під час подібних візитів Юрій Поляченко зустрічається з медичними колективами закладів, вислуховує їх проблеми та побажання. Чернігівські медики, в свою чергу, нарікають на погану матеріально-технічну базу.
Вона потребує оновлення, тому що те, що ми можемо за свої кошти, за кошти бюджету міста ми закупаємо обладнання, але є такі, наприклад, рентген-обладнання, яке стоїть від 1,5 до 2,5 мільйонів гривень, рентген-апарат. Самі розумієте, для міського бюджету це дуже навантаження. Тому ці питання можна вирішити тільки на рівні держави.
Перший етап реформи, а це створення у чотирьох регіонах центрів первинної медико-санітарної допомоги, має завершитися в 2013 році, каже Юрій Поляченко. Після чого отримані результати експерти проаналізують, відкинуть усі мінуси та почнуть впроваджувати реформу вже по всій країні.